Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Нарешті готовий наш красень. ОРІОН JD504RC. Трактор на 50 кінських сил. Чотирьохциліндровий, дизельний, водяного охолодження з примусовою гідравлікою, рівним полом, реверсом. Зараз обійду його по колу. Примусова гідравліка, розподільник і трошки. Так, тепер більше по функціоналу. Значить, що може цей трактор? Почнемо з двигуна. Двигун капот на таких ось защолочках, на амортизаторах. Двигун лайдонговський, чотирьохциліндровий, КМ 495. Третій місяць 24 року випуску, свіженький, на 4 циліндри. Має два насоси НШ, один на гідропідсилювач, ось у нас бачок, другий на гідронавісний механізм, стартер-генератор. Все в стандарті, як має бути. Генератор на 750 Вт, потужний, дуже потужний генератор. 3 кВт стартер, радіатор збільшеного об'єму. Передні противаги маємо, акумулятор здоровенний, соточка, маса, свічка факельного типу на впускний колектор. Тут підключення у нас печки кабіни. Кранік стоїть, якщо не потрібно, закриваємо, тепла не буде в кабіні. Потрібно, відкрили, буде тепло. Там термостатик схований для більшого кола. Фільтр паливний один, фільтр масляний. Стандартна система, тобто ніяких забобонів основних нема. Гідропідсилювач, циліндр двохсторонній спереду. Фільтр отакий з верхнім забором для того, щоб менше пилюки йшло. Бак на 50 літрів. Зеркала потужні, здоровенні, задні колеса великі, 28, 12, 4 на 28, передні 7,5 на 20. Гідронавісний механізм трьохточковий, посилений, з примусовою системою. І у нас ще є ось тут рычажок для керування з надвору. Тобто потрібно десь тут плюс-мінус. Якщо одна людина, дуже зручно, не потрібно в кабіну бігати, піднімати, опускати. Є в нас ось Підняття, опускання і плаваючий режим до щелчка. Розподільник додатковий на дві полоси. Тут у нас куча сапунчиків з бака, з коробки, з гідравліки. Причіпний пристрій, можна було трошки зробити його іншим, але є вже який є. Вал відбору двохшвидкісний. Так, заходимо в кабіну. Що ми маємо в кабіну? Значить, тут у нас пластик, там стара обшивка на старій версії. Тут була також обшивочка. Так, кабіна. Це у нас сонечко ховається, люк є, магнітолка, обдув, клімат-контроль, зарядка. Це не прикурювач, це зарядка. На скільки? 2 амперна, хороша, потужна. Це у нас два рычажка, це гідравліка додаткова, дві полоси. На 4 передачі куліса. Плюс ось у нас рычажок повишена, понижена. Другий, ось вони розташовані, да, в одному місці. Повишена, понижена і на 4 передачки. Рычажок реверса вперед, назад. Тобто зручно, нічого ногам не заважає. Підвісні педалі. Щеплення. Щеплення, до речі, двохдискове, тому тут також не потрібно для переключення коробки вжимати його аж туди. Тобто перший вижим у нас іде коробка, другий — це вал відбору. Роздільні гальма і ручний газ також тут, підлокотники. Це у нас блокування. Блокування таке нажимне, тобто нажимаємо зверху вниз, воно блокує. Це в нас загальна гідравліка. Підйом, опускання і ось ось щелчочок. Оп, плаваючий режим до фіксації. Нейтральне положення. Все. По правій стороні все. Все. По лівій стороні підключаємо передній привід. Включено, виключено. Підстаканники, сіточка і, в принципі, і все. Лючок працює, хороший лючок. На амортизаторах. Такі жорсткі амортизатори, хороші. Ну, в принципі, і все. JD 504.
Хто ще не замовив, хоче замовити. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Бачок для омивача забув показати. В принципі, і все. Так. Гарного дня всім. До побачення.